Слава Ісусу Христу! Мене звати Аня, мені 17 років, я є родом з Виноградівщини. Зараз вчуся і живу в Ужгороді. Вчуся на філологічному факультеті, перший курс, УЖНУ. Загалом сама я з багатодітної родини, є третьою дитиною в сім'ї. Я віруюча, греко-католичка. Хочу трошки розказати вам про те, як я навернулась і як, власне, прийшла до Бога. У церкві я є з самого дитинства. Завжди кожну неділю ми були в храмі. Мама завжди заставляла нас, щоб ми всі разом, всі троє, на той час нас було троє, ходили разом до церкви. Так, і я не любила церкву. Це було для мене місце як каторга. Я йду, кожну неділю сиджу, щось там отець співає, люди щось співають, і я думаю: о Боже, коли це кінчиться? Ні? І пам'ятаю, що першої сповіді не мала, знаєте, всі діти мають 7-8 років, а я вже 10, 11, 12, а сповіді так і нема. І якось боюся, думаю, зараз піду, що отець буде казати. Все рівно мала якийсь страх, так? І тут мені 12 років, сьомий клас, і тут отець каже, хто хоче готуватися до першого причастя? Ну, я собі так думаю, так, а чо б і ні? А давай, що мені вже 12 років, треба пробувати, так? І тут починаються ці уроки, підготовка, одне, друге, третє. Знаєте, мені сподобалось, я люблю, там треба говорити, отець класно говорить, ми відповідаємо, якесь ділення, є якийсь контакт з самим отцем, і, власне, так потроху вже спілкувалися з Богом. І, власне, має бути підготовка до сповіді, останні зустрічі, і тут отець зовсім випадково проговорюється, каже, класний фільм то «Страсті Христові». Ну, а я собі так подумала, ну, типу, класно, отець рекомендує. І потім він різко перериває, каже, ні, не дивіться, вам ще рано. Ну, а знаєте, заборонений плід солодкий, що не можна, то не більше хочеться. Ну, і я собі так сиджу вдома і включаю собі той фільм «Страсті Христові». Хто дивився, ну, бомбезний фільм, хто не дивився, спробуйте. Реально розказує про життя Ісуса і те, скільки Він перетерпів через нас. Ну, і дивлюся, і коли я розумію, як біжить Богородиця до сина, який несе свій хрест, мене вириває на сльози. Я просто плачу. Я плачу гіркими сльозами. І в моєму серці щось змінилося. В моєму серці прийшло то перше усвідомлення, що Бог мене любить, і що там на хресті розп'ятий мій гріх. Оце був той перший момент, коли Бог свідомо, дуже потужно мене доторкнув. І в той момент в моєму серці помінялося все. І йду така, встаю, завершую то відео, заплакана, йду до мами, тата, брат, сестра, менші двійнята, всіх прошу вибачення. Кажу, простіть мені, я реально перед вами провинилася. Вони не розуміють, що це робить.
І оце був той перший свідомий доторк Бога. Потім була перша сповідь. Яке це облегшення, коли ти йдеш на сповідь. Сповідь – то є не кімната осуду чи критика, то кімната милосердя і благословення. Це є те місце, де ти свідомо контактуєш з Богом. Після того часу, коли я вперше посповідалася, я постійно прагнула бути з Богом. Я хотіла ходити до церкви, я ходила на вечірні, я шукала будь-якої можливості все ж таки бути там і торкатися Його. Мається на увазі духовно. Але людина є людина, вона постійно грішить, так? І за той час, коли я ходила до церкви, все одно робилися якісь нові гріхи. І одного разу я просто-напросто пропустила сповідь, бо мала їхати в табір. І коли я їхала в табір, цей табір був не християнський, і, відповідно, літургії, тематики Бог як такої там не було. І через це моє серце стало потроху таким кам'яним. І після того табору в моєму житті почалася духовна пауза. Я приблизно рік часу ходила до церкви, але не ходила до сповіді. Не пам'ятаю чітко, яке то було свято, чи Різдво, чи Пасха, але пам'ятаю, що то було якесь велике свято. Ну, думаю, треба йти сповідатися. І так готую себе до сповіді, розумію, що наробила я багато. Але йду на сповідь, і, на моє здивування, отець мені не втикнув на то. Отець мене підтримав в тому, і знову десь так відновилося моє бажання до сповіді. Знову відновилося це бажання бути з Богом. Так один місяць, другий, і я хочу далі, прагну більшого. І що ви думаєте? Коронавірус? Не можна ходити в церкву? Куди без коронавіруса? Ну і тут уже в мені починається духовна боротьба. З одної сторони я хочу до церкви, з іншої я не хочу, нащо, там віруси, а сидіти будеш ту літургію. І розумієте, як ангел і демон. Одне говорить, інше переговорює. І йде така внутрішня боротьба, власне, в самій собі. Ну, але цей час коронавірусу, він дозволив мені повністю поглибитися в Бога. Саме оцей час став фундаментом, від якого я досі є з Богом. Тоді моя сестра сама вчилася в Самбірщині, так? І от там був дуже класний отець, отець Тарас Арсей, це є парафіяльний греко-католицький отець, і він робив такий час від часу відео на Ютубі. Ну, то вони разом з мамою сиділи, дивилися, і десь мама в той час почала занурюватися в сферу Ютуба. Та? Мамі почало то подобатися, мама почала шукати ще проповіді, одна, друга, третя. І так одне за одним потрапляє мама на одного отця, який, ну, через якого Господь дуже потужно діяв, через якого Господь надзвичайно торкався. А я збоку завжди біля мами щось роблю, щось чиню, щось вирізаю і просто слухаю. І коли я розумію, усвідомлюю цю жертву, розумію, наскільки Бог милосердний до мене і що Він зробив, я просто плачу. Оцей дар очищення, він пробирає мене від такого, від самої середини. І я розумію, що А як так? А де я була до цього? А чому я раніше цього не знала? Боже, прости мені, я багато наробила. І так одна реколекція, одна тема, потім інша тема, потім ще і ще, потім ми переглянули курс реколекцій. І, власне, після тих реколекцій, які проводилися в Ютубі, і після тих відео, які ми переглядалися, після тих коротких проповідей, мушу сказати, що почався новий шлях до Господа, почався сталий шлях до Господа. І моє життя саме з 13 років пішло тільки вгору. Було багато чого. Було багато образ, було багато закидів. Ти християнка, як ти можеш транслювати віру, ти що, то не модно, та? І все в тому ракурсі. Навіть часом старші люди дивилися на мене косо і думають, як ти можеш, ти що, ти якась сектантка. Проте я просто хотіла йти за Богом і показати те, що Бог мене любить. Ну і позаяк почався такий сталий шлях до Господа, то, відповідно, ти йдеш за Господом, ти постійно змінюєшся. Але коли змінюєшся ти, то змінюються і люди навколо тебе. Чи ти дивишся на них новими очима, чи вони справді відбирають від тебе те найкраще, чим ти хочеш з ними ділитися. Ну і, власне, десь кожна сім'я має свої слабкі місця. Нас п'ятеро. І не були між нами десь такі гарні стосунки, не було між нами миру, не було між нами любові, була якась ненависть, був якийсь осуд, не було підтримки. І пам'ятаю, надзвичайно жахливі стосунки були в мене з старшою сестрою. Якась ненависть. В неї до мене, в мене до неї, я не розумію чого. Я хочу цього позбутися, постійний осуд. І якось думаю, ну це не по-божому. Я йду на сповідь, я сповідаюся з того, що я недолюблюю свою сестру, що в нас постійна сварка. Це для мене біль, поза як я не можу так жити. Коли мій шлях почався до Господа, я вирішила, що я не осуджую людей. Взяла за основу уривок від Івана, прошу вибачення, від Матея, та не суди, щоб тебе не судили, бо яким судом судиш, таким і тебе судитимуть, так? І почала його щоденно читати. Тут моєї сестри канікули, вона сама вчилася в Самбірщині і час від часу приїжджала додому. Одна ситуація, я на кухні, мама на кухні і сестра на кухні. Щось вона починає говорити, вона знову хоче врізати мене в слабке місце. Я не піддаюся, я тримаюся. Чому? Тому що Бог дає мені силу триматися, так? У мене в голові я не суджу, я не відповідаю злом на зло, так? І в неї отут ще більше, знаєте, коли не відповідаєш, людина ще більше хоче задіти, ще більше хоче зачепити. Ну як? Тут мама вже бачить, що щось то не то, так само включається в розмову. Старша сестра розуміє, що, ну, типу, іде вже атака на неї. Тут є два варіанти: або здатися, або втікти. І вона вирішує втікти. Вона вибігає з тої кімнати, і просто ми з мамою такі дивимо на одну одну, не розуміємо, що це робить.
Долі секунди вона повертається і починає плакати. Починає плакати і в той момент починає говорити, скільки їй наболіло. Бо вона завжди думала, що я є більш люблена батьками. Хоча то не було так, але в її очах це склалася саме така ситуація. Так? А ще плюс до того ми з мамою разом йшли до Господа, так? Мені з мамою було легше контактувати, і ми мали такі більш глибші стосунки, і вона завжди чуялася відділеною. Вона починає говорити, де її зранили, де її заділи, де було те найбільше зло в її житті, про яке вона нікому не казала і тримала всередині. І просто цей момент на кухні, я плачу, мама плаче, сестра плаче. Оце цей момент єдності, момент підтримки і момент розуміння одне одного. І, можливо, вірте мені, не вірте мені, сестрі приблизно 18-19 років, я в перший раз від неї чую свідоме «вибач за те, що я тебе образила. Вибач за все те, що я наробила в твоєму житті». І я не знаю, я так дякую Богу за це, бо я вірю, що тут тільки Він подіяв, і Він кардинально поміняв мої стосунки з сестрою. І без Бога, без його втручання, такого зараз могло б зовсім і не бути. Знаєте, я завжди була тихою дитиною, надзвичайно тихою. Я ніколи не проявляла себе, я не говорила, хто я. Я була залежна від думки інших. Я боялася щось говорити. Мої кордони були просто розтоптані. З одної сторони, з іншої я була як буря вдома. Коли почалася моя дорога до Господа, Бог потроху почав викорінювати те лицемірство, почав викорінювати те, що було насаджено світом і дияволом. Так. Я почала відкриватися, я почала цвісти, я почала набувати нових кольорів і почала відкривати себе як людину. Почала розуміти, що я є найкраще творіння Господнє, Його улюблена дитина, Його подарунок для світу, який може світити і торкатися інших людей. Змінилося, власне, моє ставлення до Бога. Я почала бачити Його в нових кольорах. Якщо колись я бачила строгого Бога, який є тільки в церкві, який є дуже нудний, який щось від мене хоче, до якого мене постійно заставляють йти, так? Тобто Бог все караючий, Бог все осуджуючий, Бог немилосердний, то зараз я бачу Бога, який безмежно мене любить. Я маю батька, який завжди зі мною. Я маю особу, яка завжди підніме мене в тяжких моментах. Я маю друга, який ніколи мене не лишить. Я маю утішителя, я маю брата, заступника. Я маю все в одній особі. І оця особа є завжди зі мною. Коли тобі погано, ти хочеш комусь зателефонувати, ти потребуєш поділитися своїм болем. Телефонуєш подрузі, другу, телефонуєш батькові чи матері, телефонуєш відьмі, ворожці, гадалці, телефонуєш всяким забобонам, гороскопам, але забуваєш найголовніше, що воно не спасе тебе, воно не дасть тобі найкращий подарунок. Воно дасть тобі щось взамін, але не замінить твою пустоту.
Єдиний, до кого можеш завжди зателефонувати, і він дасть тобі серце, це є Господь Бог.